Ці кадри теплохода «Казбек» журналісти Суспільного відзняли у грудні 2018 року в Жавинській затоці. Це частина порту Чернігівської філії «Укррічфлоту». Теплохід там і донині перебуває на балансі управління освіти міськради. Дозволу на зйомку теплохода зараз нам не надали. «Казбек» планують виставити на продаж. Такий проект рішення розглядатимуть на сесії міськради.
Це нелегке рішення, але це, я вважаю, рішення, яке викликано в першу чергу неможливістю експлуатації в зв'язку з обмілінням річки, на що ми вплинути не можемо.
Згідно з пояснювальною запискою до проекту рішення, залишкова вартість теплохода – 70 тисяч гривень, а дизельного двигуна – трохи більше – 30 тисяч гривень.
Максимально дорого, скільки заплатять, це будуть електронні торги. Я думаю, що цей корабель має перспективу подальшої експлуатації на Дніпрі. Якщо цей корабель буде з назвою «Казбек» ходить по водах Дніпра, то це краще для його долі, ніж він десь буде тут використовуватися як кафе, в кращому випадку, в літній період, і як притулок для безпритульних взимку.
Колишній директор Чернігівського річкового порту Валентин Тоцький розповідає, це вже не перша спроба продати «Казбек».
В 2003, по-моему, году хотел фонд государственного имущества продать ее за 300 тысяч гривен.
З його слів, «Казбек» 1972 року випуску, і як для річкового судна він не критичний. І додає, Десна маловодна в тому числі і через відсутність судноплавства.
Почему мелководье сейчас? Одна из причин мелководья – это то, что перестал ходить транспорт речной. Транспорт винтами своими. Река ж не только пополняется от дождя, снега, она пополняется и грунтовыми водами. И вот эти ключи, эти источники тоже в реке размываются. Сейчас они заились, теплоходы не ходят, винты не работают. Ну, потихоньку затягивается, затягивается, и нет подпитки.
До ідеї продати «Казбек» Валентин Тоцький ставиться негативно. Організовувати прогулянки по Десні можна і зараз.
Вода вот в этом году поднялась, сейчас вода нормальная. Сейчас планируют реконструкцию сквера Попудренко за 50 миллионов. Я думаю, 1 миллион гривен. Для того, чтобы теплоход привести в порядок, Казбек, и чтобы остался он и, ну, как бы визитная карточка на Десне этот теплоход. Но я думаю, что это можно.
Пік популярності «Казбека», говорить Валентин Тоцький, припав на середину минулого десятиліття. У 2003-2004 роках за сезон перевозили близько 40 тисяч людей.
Возили дачников на сады в район Жавинки. И днем, и вечером он проводил экскурсионные перевозки жителей нашего города, гостей города, и детей, школьников.
Проводились по вечерам дискотеки. Пользовались у нас успехом, особенно немецкие делегации. Проводились дни рождения, проводились свадьбы на этом теплоходе, дискотеки по вечерам организованные были. Ну, понимаете, теплоход жил.
На думку Валентина Тоцького, у туристичному Чернігові повинні бути прогулянки по Десні.
К сожалению, Укрречфлот перестает существовать вообще в природе здесь, в Чернигове, потому что нет грузопотоков больших. И вот на днях должны уйти последние суда, должны уйти на город Киев. ПТ-150, значит, и он уходит на Киев, и город останется без единого судна. Я считаю, это просто для такого города, как Чернигов, недопустимо.
Остаточно долю «Казбека» депутати вирішуватимуть 28 квітня на сесії Чернігівської міськради. Надія Куліш, Наталія Гоман, Олександр Сідько, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.